15 років тому в нашому прагненні подарувати світу надію та світло народився християнський телеканал «Надія». Цей шлях розпочався з мінімального складу працівників та всього кількох програм. Але з часом, завдяки неймовірній наполегливості команди і довірі Богу, ми виросли до цілодобового мовлення 24/7. Сьогодні наша команда налічує 150 посвячених співробітників, а кількість проєктів збільшилася до понад 40. У нашому архіві зберігається безліч терабайтів даних, тисячі годин якісних програм та багато проєктів, які продовжують надихати і змінювати життя мільйонів людей. Наші команди працюють від Львова до Дніпра, від Києва до Миколаєва. Співробітники телеканалу виробляють контент також у Чернівцях, Вінниці, Полтаві та багатьох інших містах і навіть країнах. І наша спільна мета єдина – нести надію та світло в кожен куточок України, а також по всій планеті, де розуміють українську мову. Ми з впевненістю можемо заявити, що наше натхнення не згасло. Ми отримали продовження ліцензії ще на 10 років, і це означає, що ми плануємо і далі надихати, підтримувати та змінювати життя наших глядачів ще довгий час. Глядацька аудиторія телеканалу «Надія» росте. Нас дивляться і слухають люди по всьому світу через супутникове мовлення, кабельних операторів, через наш сайт, мобільні додатки, YouTube та соціальні мережі. І сьогодні ми запрошуємо вас стати частиною нашої команди, приєднатися до нас та разом з нами зростати. «Надія» – це не просто телеканал, це родина, де кожен важливий та може зробити свій внесок у загальну мету. Дякуємо за 15 років підтримки та довіри. Разом ми можемо змінити світ на краще.